Вітаю! Покажу, як я встановив плату Bluetooth на магнітолу NCDC 2015. Актуально буде і для 2013, різниці нема ніякої. Якщо ставити на 2011, то треба буде доставити плату з CD-чейнджера, тобто взяти цю плату з якогось іншого NCDC серії магнітофона, встановити її знизу магнітоли 2000 NCDR 2011, підшити її до комплекту, і вже потім буде вона робити як вихід AUX. Але там буде такий нюанс, що тут можна включити AUX кнопкою CDC, а на NCDR магнітолі можна буде включити AUX тільки кнопкою на кермі, кнопка вибору режимів. Тому тут це набагато простіше. Плату, яку я туди встановив, я взяв ось таку плату Bluetooth, це Bluetooth 5.0. Він припаяний на плату, яку я використовую для підключення Bluetooth для CDR 2005 магнітоли. Але за виключенням, що для цієї я не ставив реле, діод, резистор і транзистор. Тобто немає керуючої схеми для подачі мінуса на вивід TelMute сенсорною кнопкою. В цій магнітолі це не потрібно. Тому тут залишається тільки гальванічна розв'язка, конденсатори для гальванічної розв'язки, вхід-вихід та конденсатори на вихід плати Bluetooth на звук. І по підключенню тут використовується плюс 12, маса та аудіо-ін виходи, це загальний лівий та правий канал. Тобто така плата встановлена, фізично вона стоїть, зараз підсвічу, вона стоїть замість механіки, механіку всю викинув. Якщо видно там, зараз фокусую. Цей чорний згорток — це заізольована плата. Сірий провід — це підключення звуку на бокову плату. Ось її видно, вона справа. Червоний та чорний — це підключення живлення. Живлення виведено в основний блок магнітоли, верхній. Плата хомутом пристібнута, вона не буде там болтатися, нічого не відірветься. Також бокова плата відключена від нижньої плати. Витягувати нижню плату незручно, тому що вона припаяна до корпусу. Тому та просто відломані роз'єми. CD-чейнджер вже не працював, тому від нього толку ніякого. Якщо хтось ще слухає диски, то в принципі є варіант зробити з переключенням, але це важче і не знаю, чи є в тому сенс, тим більше, що в цій магнітолі працює верхній CD-привід, то можна слухати ці аудіо CD-диски.
По підключенню наступне: звук підключений до бокової плати CD-ченджера. Як його і куди підключати, дуже багато вже розписано, не буду повторюватись. По живленню підключена маса на корпус магнітоли, а плюс підключений на другий пін магнітоли. Це тонкий червоний провід, і він йде на замок запалювання. При вставленому ключі там буде 12 вольт. Тому алгоритм роботи плати Bluetooth наступний. Якщо є ключ в замку запалення, то на магнітолу приходить керуючий сигнал 12 вольт, та плата буде включена, навіть якщо не включена магнітола. Так само і при виключенні. Якщо магнітолу виключити з кнопки, але ключ не дістати, то плата Bluetooth буде включена. На зараз це самий простий варіант підключення, але планується доробити цей варіант, щоб він включався по сигналу з каншини, яка йде між магнітолою та CD-ченджером. Тобто, щоб не було таких випадків, коли Bluetooth включена, магнітола виключена, та навпаки. Ну, факт в тому, що якщо ви з машини виходите, забираєте з собою ключ, то і магнітола, і плата Bluetooth по-любому буде виключена. Це саме головне. Тому для підключення в такому варіанті треба справний замок. Інакше на цій магнітолі дуже важко знайти живлення, яке пропадає при виключенні магнітоли. Керування треків на цій магнітолі Bluetooth не передбачено, але теж колись, може, щось і зробимо. За рахунок наявності на платі гальванічної розв'язки, цей чорний модуль, у Bluetooth немає ні шумів, ні фону, ніяких наводок, нічого йому не заважає. Все працює, все досить чітко, досить гарно робить. Кодек у цієї плати SBC. Це саме ходовий, мабуть, в будь-якому телефоні. Будь-який телефон буде його підтримувати. Можливо, встановлення ще ось такої плати. Це плата на мікросхемі CSR 8675. Собі я ставив таку плату. По звуку підтримує кодек aptX HD. Він по частоті майже в два рази більше, чим цей Bluetooth. Якщо телефон підтримує цей кодек, то можна ставити, але по ціні він, мабуть, якщо цей приблизно там десь скільки він коштує, десь 100-150 гривень, то цей буде приблизно 800 гривень. Тому по якості звуку, ну, навряд чи ви помітите різницю.
Тепер по роботі. Зараз включаємо. Буде з'являтись червоний фон з написом Display Safe, тому що магнітола і дисплей не пришиті. Це комплект на продаж. Радіо робить. Включаємо CDC. Екран буде писати або помилку, або нема магазину з дисками. Ну, це меню воно і буде. Від нього поки що нікуди не дінемось. Далі беремо якийсь телефон. Заходимо в Bluetooth. Включаємо Bluetooth. Відразу знаходиться наш пристрій. Прив'язуємо. Був звук. І ще великий плюс цієї плати Bluetooth. Вона мовчить. Вона при підключенні тільки дає звук підключення, але вона не балакає ні на китайському, ні на англійському. Вона досить тиха. І це є основною перевагою саме цієї плати Bluetooth. Включимо якусь музику. Так, музику виключимо. Для AUX, тобто для CD-ченджера, є своє меню, в якому можна налаштувати бас, високі частоти. На CDR 2005, якщо підключати на Telmute, там воно стерео, як і тут, але там немає такої можливості налаштувати високі та низькі. Тут є, бо це зроблено замість CD-ченджера. При виключенні магнітоли, якщо з кнопки виключити, магнітола виключається, дисплей теж виключається, але в мене там така розпайка, що й не виключиться. Але Bluetooth сам виключиться лише коли витягнути ключ. Ось такий алгоритм роботи.